Ти повністю заливаєш? Стій! Нам потрібно в машину ще заїхати, помити. Усім привіт. Я за нею таку ходжу туди-назад. Ми ходили були в епіцентр, по всяких справах. Я ще Златусі карточку робила. Таку, знаєте, дитячу зараз є в Приватбанку Юніор. Що ще? Коротше, там купила Арсенковий рюкзак. Розповім вам історію. Ми приїхали на мийку, Андрій зараз помиє. Зараз вам розповім історію, чому ми купили Арсенкові новий рюкзак. Він ж мав рюкзак з першого класу, і він би ще і той рік в ньому проходив, бо він взагалі був класний. Коротше, історія така. Мене не було в Ременові, а діти в той день получали книжки, знаєте. Боже, чому в мене такі веснушки, ніби тут тональний є. Капець. Шумно, напевно. Блін, я не розповім. Підійшла трохи. І їм давали в той день підручники. А мене біля них не було поруч, бо тому що я там з Даянкою їздила, в мене були справи і так далі. Щоб ви розуміли, Арсен просто-напросто отако по землі зі школи до хати тягнув рюкзак. Він його не то що повимазував, він його подер. Я прийшла дивитися на рюкзак, а рюкзак весь ззаді дирявий. <laughs> Це просто, ні, мені це не смішно, бо мені реально було шкода дитини. Але ну, я ніяк фізично не мала часу, щоб приїхати. <clears throat> І так він порвав рюкзак. А рюкзак класний, такий ортопедичний був, ну, ще на рік би точно, та навіть до третього класу би хватило, знаєте. Та і все, та й купила йому новий рюкзак. Слухайте, тут є такий класний ресторан в Ременові, Пармезан називається. Ну, тут навіть весілля роблять, взагалі такий прям суперовий. Але нібито дорогий. Я дивилася там меню. Ну, звичайно, як кому, хіба що можна так сказати. Зараз помиємо машину і Арсенка заберемо. Поїдемо додому, мені потрібно їсти робити. У мене там є риба, рибу посмажу, м'ясо витягнула, підливку зроблю, якусь гречку зварю, всяке отаке во планую. Даянка в машині спить, навіть її то не збудило. Купила горщик і пересадила оту квітку мамину, що вона мені дарувала на день народження. Я її мала пересадити коли то місяць, ну, 15 вересня. Ну, то нічого, трішки почекала. І ми сьогодні, коли були в епіцентрі, я випадково, коли купляла горщик, побачила оці підставки, знаєте. І зрозуміла, що навіть нема смислу купляти в інтернеті, бо в інтернеті ти ще будеш платити за доставку, а там є на 4 вазонка, ніжки такі металічні, наверху, там, де ти ставиш вазонок, він такий дерев'яний, де на 4 вазонка і 3 250. Нормальна ціна. Ну ж довго буде стояти, це ж не на тиждень, не на два, це можна сказати на роки, якщо гарно доглядати і дивитися, що там вазонок не підтікав на то дерево.
То дуже гарно буде виглядати. Мені вона точно потрібна на другий поверх. Дивіться, комар. На другий поверх, туди в кут. Воно так буде дуже гарно дивитися. У мене підвіконники, вони не є широкі, вони є вузенькі. І, наприклад, оцей вазонок я ні на першому, ні на другому поверсі не поставлю. О, Арсенко йде, бо Андрій пішов його забрати. І мені потрібна ця підставка, бо мені нема де ставити ті вазонки просто-напросто. Ловимо останні сонячні дні. І вперед до холодних. Дивимося, де огірки є, і вона вже знає, де є огірки, і біжить. Та, Даяна? І це йде, махає головою, що та, йде прямо на город. Давай йдемо, подивимося, тут ще їм кабачки мають бути. Вважай, кропива. Що там є? Кабачок? Дивися, Даяна. Кабачок. Давай подивимося, чи є огірки. Або вже бачу один. Але він досить малесенький, хай виросте. Та? Там колючки є, вважай. Що? Вкололася? Ай. Ай. Дай мама поцьомає. Муа. Все, не болить? Ай. Ай. Ай-яй-яй. Лишай то. Даянка. Лишай. Чи тато нам столика зробив? Ой, вставай. У нас була така дошка кругла, знаєте, дерев'яна. Я думала, що зробити? Взяла в епіцентрі, замовила ніжки, такі чорні металічні, щоб гарно дивилися з барною стійкою і зі столом, бо там теж такі металічні. Ті. Ей! Опа! Даяна! Забираю. На, то це ти забери. Дивіться, який столик класний получився. Такий епіцентрі я замовила ніжки.
3000 гривень.
А як же? Неправда, не слухайте його. І дивіться, який столик получився. Я за ті ніжки віддала 885 гривень. Та дошка вона вже не знаю, скільки часу стояла. Її потрібно оливковою олією протерти. Я так, коли дошки купляла в Буковелі або
Вважай, вона зараз як стане на кут і впаде.
в Трускавці, то казали оливковою олією. Ходи, ходи, не бійся. Ну, взагалі супер. Просто. Отак внизу виглядає. Є ще спеціальні ті затички. Знаєте, деколи чай попити чи ще щось, не хочеться ставити кожного разу на той комод йти. Ану, перевертай. Вважай, бо то ще якби ним долбанути когось. Так, почала тут кулінарію наводити, почала рибу смажити. Вона така, якби відбивні, <laughs> знаєте, курячі. Але я її попробувала, дуже смачна. Ну, газдиня. Це підливка зі свинини. І гречку зварила. Що хотіла сказати? А, рибу теж посмажила. Кого ти чекаєш? Златку?
Даянка, де Златуся наша? М? О, наша Златка швабру йде. Там термінал, коротше, зламався. І ми їхали за готівкою. Купила отакий ручний, щоб воду віджимало, знаєте, бо тому що вже надоїло таким простим мити. Два поверхи тяжко. А тут не треба ні руки, нічого мочити. Забігала в магазин, взяла туалетний папір, дітям кульки, такий брев для туалету, Даянці суміш, взяла сів. У мене тут тук зі сметаною та зеленню, потім як то попкорн, взяла такий карамельний. Хліб. Оцей дуже смачний, але від нього дуже поправляється. Я стала залежною від кави. У нас сьогодні ще погода така погана. Зараз вип'ю кави, може легше трохи буде. Блін, я цукор не додавала. А то, знаєте, аж голова болить від тої погоди. Люблю каву з молоком. Так, додаю трішки. Дивіться, яка виходить. Як макофе. Так, ще зараз цукор і на вулицю піду подихаю трохи свіжим повітрям. У нас сьогодні дощ передають на вечір, на цілий день завтра. Коротше, не знаю, що я без тої швабри робила, але я мала таку, але вона була поламалася. Тоді вона мені дала, я її зламала. Ну, коротше, якась вона була стрьомна. Чи то в мене руки трохи не з того місця. А оця якась набагато краща і взагалі мені подобається. Подобається дуже тим, що не потрібно мочити руки. У мене попередньо була проста швабра, знаєте, і я кожного разу мусила мочити, мені це <laughs> нервувало. І я зато взяла ту. Оця плитка, вона взагалі бомбезна. На ній не видно взагалі бруду. Від слова зовсім. Її можна взагалі не мити. Я вам серйозно говорю. Дуже класно. Таке? Це що таке? Я кажу, давай вдягати шапку, а вона очі закочує, чуєте? Дівка, це що таке? А? Що? Давай вдягати шапку. Йдемо за Арсенком. Дивіться, вона вже знає, де стоять її палички. Отам. Вона відкриває, підходить, собі бере, та. Молодець. А тепер постав назад. Даянка, постав назад. А я буду макарони варити. От вже поставила воду. Став назад. Бери і став назад. Добре? Добре? М? Ой, чекайте, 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 чекайте. Як важко.
Давай. Диви, у тебе попадало. Тримай. Тримай, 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 тримай. А тепер постав назад. Став палички назад. Де вони були? Каже, чекай, я ще собі візьму. Такі буду варити. Тут вже відкрита пачка. Ну, зараз буде ням-ням. Але потрібно за собою палички по той. Даян, так не можна розкидати. Ти що? Ти ж хліб. Давай, збирай. Збирай, збирай. Ням-ням-ням, каже. Ням-ням-ням. Підливка ще є? Гречка закінчилась, знаєте? Хочу макарони зварити. Ти прийшла ведмедика колисати чи сама спати, га? Який гарний, та, давай я покажу. Який гарний ведмедик. Він буде спати чи ти будеш спати, га? А? То хто буде спати, ти чи ведмедик? Угу. Що, він вже спить? Та? Каже, ми сьогодні вдома, тому що у нас дуже погана погода. Правда? І ми бавимось. Маємо такі стаканчики. Опа. І складаємо, правда? Синій, зелений, червоний. Та? Оранжевий, салатовий, синій, червоний. Ні, давай рожевий знайдемо. А де рожевий є? Во, рожевий, блакитний. Є? Є. І жовтий. Молодець, гарно поставила. А оцю паличку куди ставимо? Це рожевий. Потрібно до рожевого стаканчика. Ні, ні, це не сюди. Це оранжевий. Сюди. Бачиш? Отак. Вивчаємо кольора. Опа, фіолетовий. Так. Давай, дуй. Ні, ти запхала там дирочка. Дуй. Сильніше. Сильніше. Молодець! А тепер мама, диви. Молодець. Хі-хі-хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі-хі. Тоді Даянці подобається ця дуже дошка. Малювати нею. Чекайте, десь була та. Тож, якщо вашим дітям 1,5 рочку, можете теж купити. Ну, щось недорога, 100 гривень. І класно. Стираєш собі, малюєш.
Даяна любить дуже малювати. Так. Ви знаєте, не потрібно брати ручку, там, наприклад, зошит чи папери, викидувати. Боятися, що десь ручкою помалюю по стіні чи ще щось. А так собі взяв, стер і все. Опа. Дивіться, тут всяке ось сердечко можна поставити. Круг, трикутник. Тож, не розкидаємо. Угу. А ну, друзі, хто вірив в це, якщо перевернути щось, не щось, а чашку. Йоперний театр, хто ж так миє? Яй. Газдиня. Ладно. Якщо перевернути чашку, коли щось шукаєш, то обов'язково знайдеш. Отак. Я шукаю гаманець, який не можу... Потрібно це стерти. Я шукаю гаманець, який не можу знайти. Десь від я не заховала, бо вона в мене там витягала карточку і все, і не можу його знайти. Кажу, так от треба. Якби через ліве плече. Отак. Хто вірить в ці забобони? <laughs> Якщо чесно, це не забобони. Воно реально правдиве. Коли я перевертаю чашку, я завжди щось знаходжу. Не хочете вірити, хочете ні. Ну я його шукала півдня. Перевернула чашку, я його за секунду знайшла. Ні, ну скажіть, ну, що це неправда, ну. <laughs> Реально, півдня! Я мала малій дати до школи гроші, але я не могла знайти гаманець. Ми ще їздили зранку близенько, я їй купила їжу, солодощі, щоб вона мала що їсти в школі, бо тому що в п'ятому класі їх вже не годують, а Злата там не хоче харчуватися, бо каже, їй не подобається там обід. Все. Отак. Але це в мийку. У мене тут кулінарія, я роблю дітям оладки тут <clears throat> з бананом і яблука. Додала ще яйце, борошно і трішки молока. Зблендерила. І виходить краса. Давай. Це так Даяна біжить купатися. Угу. Ні, це нам не потрібно. Це сюди став, та. Сюди. Ага. Нема води?
Чекай, хай набереться водичка, добре? Тільки вона ще занадто, здається, та гаряча.
Можна собі.
Хто би мені зараз що не говорив, що мені це не потрібно і так далі, але я зараз не в самій кращій формі, я зараз піду з вами зважуся. <clears throat> Мені потрібно худнути. І все, і це остаточно. Бум-бум-бум. Ноги.
Мама.
Не підходь, не підходь, бо тому що ти голенький. І в мене камера включена. Бедра, живіт.
Мама.
Що?
А можна з Діаною піти?
Ні, ні, окремо, окремо і ти окремо.
До Діани?
Даяна докупається, потім Злата, потім ти.
Будь ласка.
Ноги, бедра. Ні, з Даяною не можна. Ти вже дорослий.
Ну, я її буду багато місця. Можна?
Ні, ні, ні. Іди, іди, ні.
Не трохи буде.
Ні, я не дозволяю.
Будь ласка. Будь ласка.
Ніколи отак не важила себе.
А я не
Ой, не змірювала. Ні, змірювала, коли? Я важу, зараз скажу. Бедра 90. Ото я велика мені. Або мені так здається, я не знаю. Беремо дупу.
знаю, таке було.
Ні. Чекайте. У мене нема штативу, щоб вам опустити. То буде отако. Бум-бум-бум. Чи так ноги? Ні, напевно, дупу. Я навіть не знаю, як то вимірюється, видите? Чекайте. Ей, вважайте помалу там, гей, не стукайте. 96. Чекайте, десь були мої показники. Я, здається, їх маю. Я, здається, їх маю. То Даяна так? Зараз. Так. От можна доказати, що я поправилася. Талія в мене була 72, 25 січня 25 року. Чекайте. Діти там той. Талія була 72. Зараз 90. Мати рідна. Ні, чекайте, то не то. Ага, талія. То я, значить, отут вимірялася. От зараз подивимося, чи я поправилася, чи ні. Вот, напевно, тут. 77. Талія. Вже поправилася. Талія 77. А була 72. Трохи поправилася. Бедра. У мене бедра тоді було 88, а зараз 90. На 2 сантиметри. Ні, так? Так, зараз 90. Що я там ще? Ноги 92.
А скільки в мене тут було? Як я ноги міряла? Дупою разом? Чи як? Зараз перевіримо. 96. А там було 92. Ноги 96, там було 92. Ну, коротше, не дуже велико така різниця. І вечірня вага була 55,6. Чекайте, яке сьогодні число? Скажіть мені, будь ласка. Злата, яке сьогодні число?
А 24 вересня.
Яке?
24. 24 вересня.
24. А, вересня, боже, бляха, я пишу березня. Вересня, 25. Окей, тоді йдемо важитись. Ні.
Я вже залізла.
Ні. 58,4. Шок-контент. 58,4. Де я це набрала? Я не знаю. Я без поняття.
Оцей зелений.
Угу. Значить, я маю скинути 8 кілограм. Я маю важити 50. І я це зроблю. Почну помало. Я так і так завжди правильно харчувалася. Я багато не їла, я снідала і потім вечеряла, і два рази. Такого дуже не було. Ну, я солодкоїжка, але кожен день я солодке не їла, я не розумію, що це таке. У мене проблемна зона завжди. Це живіт і бедра. Підключу спорт. По-перше, мені потрібен зараз спорт. Чому я оце все роблю? Бо тому що в мене почала дуже сильно поясниця боліти, мене дуже спина болить. Я не витримую. Завтра йду з Яною до лікарки сімейної і скажу, хай вона мені ще випише уколи. І я хочу поколотися. Себе поколю, бо дуже поясниця болить. І хотіла зато робити... Скільки ти важиш?
191. Во.
Арсенко, це 19.
О.
19 кілограм і 100 грам.
Це багато?
Там, ну, трохи би було файно, якби ти поправився.
Я не можу.
Коротше, друзі, дієта і спорт.
Там хто-то смішно показує.
Все.
Мама, ні, диви.
Тож хай то буде, а потім порівняємо.
Мама, диви прикол. Мам, 25.
Що? Та тут ще, мені здається, може я і менше важу. Тут, можливо, підлога нерівна, як всіх. Іди, іди. Постав назад. Я йду Даяну забирати. Фу, сьогодні така погода, сидимо вдома і взагалі я не маю сили ні на що, я вже хочу спати, але ще до спання далеко. Ще жіночий лікар подивитися. Що я хотіла сказати? І я вже буду на тому завершувати влог. Піду, можливо, ще змонтажую і почну зі сьогодні робити зарядку, всяке отаке во. І побачимо, що там буде за місяць.
Звичайно, жорстокої дієти не буде такої. Можливо, якщо не кожен день спорт, то 3 рази на тиждень. І що хотіла сказати, і трохи рот свій закрити на замок і менше залізати в холодильник. Хоча я того не робила, не залізала, не знаю. Можливо, від нервів так вийшло. А можливо, я просто до себе причепилася і я нормально виглядаю, бо тому що на свій зріст в мене 1,64 м, я маю і важити 58. Але все рівно я вже відчуваю, що я себе некомфортно почуваю. Мені потрібно скинути тих 8 кілограм, і я буду просто щаслива. Просто-напросто. Тож так, то я не буду там, як то кажуть, себе там товкти тими дієтами, тим спортом. Помалу-помалу і воно все зійде. Перше зійде вода, а потім підуть кілограми. Можливо, і тої води зійде 2-3 кілограми, звідки я знаю. І все. А спорт для здоров'я кожному буде, ну, кожному потрібно, тож, коротше, друзі, буду вас тримати в курсі, що і як.